Вітаю, раків! Це ваш таропрогноз на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня. І так, раки, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, яку він вам принесе енергію, яких людей. Роздивляйтесь карти, зчитуйте енергетику карт. Нагадую всім, розклад на загальний, тому кожен побачить щось своє. Як ну хотіла сказати, що на раках тасуються гарно карти, так дві карти заплутались. І так, раки, понеділок, король пентаклів, вівторок, десятка жезлів, середа, туз пентаклів, четвер, вісім кубків, п'ятниця, ієрофант, субота, вісім жезлів і неділя, карта повішена. Ну, такі теж, знаєте, у вас раки <laughs> будуть гойдалки, як і у попередніх знаків зодіака. Король Пентаклів понеділок нам буде говорити про взаємодію з дівою, тельцем або козирогом. Карта нам може говорити про фінанси, про те, що до нас приходять фінанси, ми отримуємо фінанси, ми розподіляємо свої фінанси, або ж ми спілкуємося з людиною, в якої є фінанси. Да? Тобто вона нам може підсказати, куди вкласти, як зробити так далі. Карта може елементарно показати вашого керівника, з яким ви будете співпрацювати, буде у вас тісна взаємодія. День такий матеріальний, день такої земляної і спокійної енергії. Ну, вівторок у нас іде десять жезлів, яка буде говорити про важкість, про те, що на нас може навалитися багато якихось справ, якихось зобов'язань, якихось, можливо, ми тягнемо дуже за собою багато думок. Вівторок – день, коли ми рахуємо, що ми мусимо тягнути на собі оці всі справи, оцю всю роботу, оцей весь гніт, тому що по цій карті людина вважає, що крім неї це ніхто не зробить. Майте на увазі, що це не так. Якщо вам важко, поділіть оце все, не тягніть його на собі, тому що ви емоційно можете вигоріти. В середу у нас йде туз пентаклів. Знов же фінансова можливість отримати якісь плюшки з неба. Да? Туз пентаклів нам буде говорити про те, що ми отримуємо можливість десь підзаробити кошти, можливо, піти на нову роботу, можливо, розпочати новий бізнес, можливо, піти, наприклад, повишати свою кваліфікацію для того, щоб отримати знову ж якийсь фінансовий кращий результат. Туз пентаклів – це в нас шанс отримати кошти. Тобто ми їх не маємо ще в середу, але нам протягується якась можливість, і в цей день бажано її розгледіти, тобто слухати, що говорять люди, десь якісь підказки, десь якісь, знаєте, такі моменти, на які ми можемо не звертати уваги, а вони реально нам можуть якось допомогти фінансово піднятися вище. Четвер у нас йде вісім кубків. Карта буде говорити нам про те, що нас засмучує якийсь стан наших речей, і ми хочемо піти. Ми хочемо піти з роботи, ми хочемо піти з стосунків, ми хочемо покинути якусь, наприклад, погану звичку в нашому житті. Тобто тут нас засмучує якийсь результат, якого ми очікували, його нема. Наприклад, ми вкладались, вкладались в стосунки, але віддачі ми не бачимо. І нас засмучує такий стан речей. Ми хочемо його змінити, ми хочемо піти туди, де буде ця емоція. Тобто ми ще не знаємо, куди ми йдемо, але ми хочемо її віднайти. Наприклад, на роботі також, да, ми не знаходимо якогось взаєморозуміння з колегами, з керівництвом, тобто не можемо знайти якісь спільні, дойти до якогось консенсусу. І ми хочемо з цієї роботи піти, тому що нам некомфортно, тому що ми вкладались, ми працювали, ми робили, але ми не бачимо результату ні емоційного, ні, наприклад, матеріального і так далі. Тому в четвер буде от такий стан, коли захочеться от щось в житті змінити. В п'ятницю у нас іде карта Єрофанта. Карта нам буде говорити про нашу моральність, про нашу духовність, про те, що ми притримуємося своїх принципів в п'ятницю. Це в нас що виходить? Ага, це ще не вербна неділя. Я вже думала, що це п'ятниця. То, то вже... Хоча, ні, правильно я все кажу. П'ятниця, це ж прогноз у нас з чотирнадцятого по двадцяте. П'ятниця – це в нас страсна п'ятниця, да, і ми притримуємося якихось своїх моральностей. Хтось іде до церкви, хтось іде до костьола, хтось іде там, де є духовність. Тобто ми притримуємося чогось чіткого, нашого морального, традиційного, сімейного. Хтось не їсть до обіду, хтось не працює і так далі. Тобто в п'ятницю ми притримуємося нашої духовності. Можливо, ви йдете собі до церкви, хто там до сповіді ходить, куди там. Тобто знаходите якийсь ще контакт з духовним лицем. В суботу карта вісім жезлів буде говорити нам про стрімкість, про розвиток подій, про те, що щось відбувається швидко. Можливо, щось було в підвішеному стані, і в суботу воно прям різко почне змінюватись. Можливо, ви кудись швидко поїдете, можливо, якісь будуть питання, які треба буде дуже швидко рішати. І вони, в принципі, будуть в суботу у вас вирішуватися.
Можливо, ви чекаєте якогось дзвінка, смс, якоїсь дії від людей, і в суботу от може оця подія дуже стрімко розвиватися. А от неділю в нас карта повішаного, карта зупинки, карта стагнації, карта того, що людині потрібен відпочинок. Пасха, будь ласка, ляжте, відпочиньте, подивіться фільм, поставте своє життя на якусь отаку затримку, на паузу. Карта повішеного буде нам говорити про те, що все буде йти доволі повільно в цей день, відбуватися нічого такого не буде. Тобто день такого відпочинку, спокійного такого стану і, можна сказати, навіть медитативного стану. І дайте мені пораду для раків. Ой, дайте мені, будь ласка, пораду для раків. Шість. Ага, це в нас закохані, я шість побачила. Карта закоханих буде нам говорити про нашу пару, про наше партнерство, про наш якийсь, можливо, вибір. Якщо ми дивимося отут, що, можливо, тяжко тут людина захоче йти, карта може нам говорити, що нам на цьому тижні, можливо, потрібно зробити вибір. І ця карта буде говорити нам про те, що вибір ви робите, прислуховуючись до свого серця, інтуїтивно. От йокнуло воно на якійсь вашій думці, де ви подумали і думаєте, та ні, не може бути, може бути. Серце вам підказує, що треба робити так-то і так-то. Тому прислухайтесь до свого серця, робіть правильний вибір і гарного вам тижня!